Пластилін, ласти, снігохід, теплі навушники замість шапки. Все це винаходи, зроблені дітьми, а ще шрифт Брайля і навіть діагностика раку на ранній стадії. Щороку понад півмільйона дітей в усьому світі презентують наукові успіхи. У цьому переліку, звичайно, є і українські винахідники, а в середньому до десяти тисяч дітей. Чому віддають перевагу, як обирають собі проєкти і над чим працюють зараз? Спеціально до Міжнародного дня дітей-винахідників, який відзначають сьогодні, дізнавався кореспондент Т С Н Сергій Моргун.
Для того, аби втілити свій винахід, київський школяр Вадим Добровольський навчився основ радіотехніки, паяння плат, системному програмуванню, а також власноруч зібрав справжній еф пі ві-дрон. Але ні, не дроном може похизуватися, а цими чорними коробочками. Це і є винахід. Він для протидії ворожим ребам, системам радіоелектронної боротьби.
Коли на нього діє якась РЕБ, наш пристрій може просто взяти і моментально переключитися на іншу частоту. Це винахід на сім різних частот, це винахід на один, два, три, чотири, п'ять різних частот.
Для розуміння, реби досить дорогі, тож в окупантів рідко буває більше, ніж одна чи дві станції, тому безпілотник і має запас інших частот. А якщо і втратить усі, Вадим передбачив ще дещо.
РЕБ стоїть, він як півколо діє.
А.
І якщо ти будеш злітати вгору, рано чи пізно ти з нього вилетиш.
Сигнал дроном.
Одну з частот відновити – це майже сто відсотків вірогідність, тому що сім різних частот, одна точно тут буде.
Для вихованця Малої академії наук це не просто винахід, це спроба бути по-справжньому корисним.
Першочергова мета – це було зробити щось, що хоч якось допомогло б армії, щоб було менше загальних людських втрат.
Для хлопця це і особисте. З початком повномасштабного вторгнення його тато пішов на фронт. Служить і нині на Донецькому напрямку, десь із рік, як став пілотом дронів. Таких винаходів потребує як він, так і кожен із наших пілотів.
Вона може працювати з, при всіх умовах, з будь-яким типом дронів, при будь-якому РЕБ.
До того ж, дрон не засвідчує своїх координат, координат пілота, ну і, звісно, у рази підвищує життя безпілотника, аби той точно виконав завдання.
Війна дуже змінила дітей. Якщо раніше, ну, це, та, ця військова тематика, це була там десять-двадцять відсотків, то сьогодні це вже практично нема. дев'яносто, мабуть, п'ять відсотків.
Ось короткий перелік найпопулярніших винаходів. Потужний універсальний павербанк для військових від Захара Щуркова, дрон-розмінувальник на базі квадрокоптера від Ігора Клименка, робот-аватар для саперів Юрія Тимура, розсікач диму від пічок, який допомагає приховати присутність бійців на місці стоянки Анастасії Лівочка. А ще дешева заміна ем ер те, що виглядає як бандаж, накладається на спину та сканує хребет у декількох позиціях. Це авторства Сергія Дів'яніна. Ну і чимало уваги екзоскелетам для рук чи ніг, а от застосунків для телефонів чи не найбільша, тематика дуже різноманітна.
Це те, що бачить вперше користувач.
Олександра Кротова створила застосунок для туристів. Він працює через камеру, залучає інтернет і сам підтягує інформацію про будівлі, які у фокусі.
Я бачила ну, неймовірні просто архітектурні пам'ятки.
Але я бачила тільки гарну оболонку. Я не розуміла, що це за будівля, що за значення вона має для цього чи іншого міста.
Працюватиме як в Україні, так і за кордоном. Зберігає відмітки та опис, дозволяє ділитися маршрутами, доповнити які може винахід іншої підопічної Малої академії наук Єлизавети Войтович.
За кожен крок генерується певна напруга.
І накопичує на спеціальній батареї, коли людина ходить або бігає.
Я розробляю п'єзоелектричну устілку, що здатна генерувати електричну енергію. Потім до нього підключається роз'єм і можна заряджати вже е, певну, наприклад, керуючу техніку.
Телефон, планшет, можливо, дрон чи рація. Ходити для цього доведеться день чи два, в залежності від об'єму.
Фінальним етапом є впровадження так цієї устілки в масове виробництво і, думаю, створення якихось кросівок.
Видається нескладним, але Єлизаветі вдалося вирішити питання надходження рівного струму, зберігання електрики та визначити силу натиску для різної ваги людини.
Тобто це чисто
І це вже відзначили як в Україні, так і на декількох міжнародних конференціях.
Ми знаходимося в тренді. Кожного року близько тридцяти конкурсів і триста-триста п'ятдесят переможців різних дітей з різних напрямків, призерів, які мають гран-прі. Ми допомагаємо дитині не просто вибудувати проєкт, а зробити зразок, потім захистити інтелектуальну власність цього, тобто допомогти отримати на це патент.
У Малій академії наук України, кажуть вони, учасники багатьох міжнародних інститутів. Дітям викладають лекції шістдесят нобелівських лауреатів. А на сьогодні вже більше двадцяти стартапів знайшли інвесторів. Найважливіше – це підтримати талант. Все решта – дитяча природня допитливість. Зробить сама. Сергій Моргун, Євген Литвиненко, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.